Привіт, діти! Уявіть собі, що колись давно у світі не було машин, літаків, телефонів чи навіть звичайних іграшок. Як ви думаєте, звідки все це взялося? Це зробили люди, яких називають винахідниками. Винахідники – це такі розумні і дуже допитливі люди, які вміють придумувати щось нове. Вони спостерігають зі світом, помічають, що потрібно іншим людям, і створюють корисні речі. Давайте я розповім вам про одного винахідника. Його звали Томас Едісон. Він був дуже наполегливим і завжди любив експериментувати. Знаєте, що він винайшов? Він придумав електричну лампочку, завдяки якій у наших будинках стало світло навіть уночі. Але Томасу було нелегко. Він багато разів пробував і помилявся. Один раз йому сказали: «Навіщо ти це робиш? У тебе нічого не вийде». А Томас відповів: «Я не помиляюся. Я просто знайшов ще один спосіб, як це не працює». І він не здався. Завдяки його наполегливості і сьогодні у нас є світло в кімнатах. Діти, а як ви думаєте, чому винахідники так багато працюють? А чи ви хочете придумати щось нове, коли виростете? Так, я радію вашим бажанням. Винахідники вчать нас бути наполегливими, сміливими та завжди цікавитися новим, навіть якщо щось не виходить із першого разу. Потрібно спробувати знову. Діти нашої групи люблять експериментувати та пізнавати нове. І я дуже сподіваюся, що вони виростуть і створять щось нове, сучасне та корисне для наших людей.
Бажаю вам успіхів, малята!